Тож будемо вже стартувати за мить. Ну і хотів би нагадати, що Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю німецькому каналу ARD, і там дійсно він говорив і казав про чисельність української армії. Так само згадував пан президент і про мобілізаційний законопроєкт, тут же радше сказати новий мобілізаційний законопроєкт, який, нагадаю, був повернутий у Кабмін на доопрацювання. Наголошує президент, що він має бути справедливим. Каже, що є люди, які вже 700 днів перебувають на полі бою, і проте потрібні справедливі ротації, потрібно давати широкі відпустки. Президент наголошував, що, власне, грошима все перекрити не можна, хоча заробітні плати, за словами президента, високі, але тим не менше потрібна справедливість у напрямку саме мобілізації, ротації. До речі, пан Євген Дикий має свою особисту думку стосовно і цього законопроєкта, який вже буде нового, так і того, що мав бути. Неодноразово він наголошував, що ось той законопроєкт, який подали, його варто було брати за основу, голосувати і вже в проміжку між першим та другим читанням доопрацьовувати безпосередньо саме депутатськими правками. Але бачимо, що ось таке рішення ухвалено, і як пан Євген Дикий згадував теж неодноразово, що таким чином, ну, як мінімум на місяць відбувається його відтермінування, якщо ми беремо до уваги ось відповідний регламент. Ну, так само варто наголосити, що пан Євген Дикий теж говорив про те, що, коментуючи якраз таки ситуацію на лінії фронту, на різних відтинках, згадував і про надважливий напрямок, саме лівобережжя Херсонщини. Свого часу там його і побратими брали участь в боях, і так само зараз каже, що там чи не найскладніша ситуація в контексті якраз таки відсічі ворогові, адже перевага у противника досить таки значна, якщо ми беремо до уваги і техніку, і особовий склад, і триматися нашим бійцям надзвичайно складно, розуміючи те, що для противника саме цей напрямок теж залишається надважливим. Ось тут коротка цитата, радше словосполучення, яким послуговується Євген Дикий, каже, як кістка в горлі, ось той плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Наскільки я бачу, пане Євгене, мої шанування, доброго здоров'я, вітаю в етері Українського радіо.
Добрий ранок, слава Україні!
Героям слава! Пане Євгене, хотів би все-таки розпочати з вчорашньої інформації, точніше потоку інформації, яка була в телеграм-каналах про нібито звільнення головкома Валерія Залужного і, звичайно, що...
Слухайте, ну ми з вами ніби домовлялись говорити про серйозні речі. Я не коментую якісь чутки, добре?
Тоді ми поставимо на цьому крапку ось таким чином.
Угу.
Немає предмета розмови, не було звільнення, я більше нічого сказати не можу.
Саме так, указу нема, указу нема, все, нема чого обговорювати.
Отже, пане Євгене, що стосується фронту, що стосується викликів, які є. Я згадував інтерв'ю президента Зеленського німецькому телеканалу, там він багато говорив якраз таки про військо, про мобілізацію, і цитата: «Є люди, які вже 700 днів перебувають на полі бою, я їм вдячний за захист держави, проте потрібно справедливі ротації». Ваша думка стосовно якраз таки кількісного складу, який зараз воює проти ворога, ви озвучували її неодноразово, що ми жодного разу не воювали не те, що переважаючи так над противником, але й в, як мінімум, там, паритеті. Що маємо на сьогодні з мобілізацією, з виходу з цієї ситуації? Знову ж таки, згадував сьогодні вас, що про той законопроєкт, який був, що, власне, його відправили на доопрацювання, відтермінували ще цей процес як мінімум на місяць. Що ж маємо на сьогодні? Прошу.
Ну, маємо, власне, те, що ви і сказали, що законопроект, який і так був внесений на більш ніж рік пізніше, аніж він мав би бути внесений, от відтермінували ще на місяць, і як мінімум, і це досі тягнеться. Адже новий законопроект так досі в Раду і не внесений. І, чесно кажучи, це вже виглядає як абсолютна безвідповідальність цивільної влади. От виглядає насправді вже так, скажімо так, сумно і навіть трохи загрозливо. Нагадаю, що взагалі-то ми зараз маємо вирішити проблему, яка виникла не зараз. От те, що взагалі нам доведеться проводити велику мобілізацію, стало очевидним восени 22-го року, підкреслюю, не 23-го. От в той момент, коли почалась велика мобілізація в Росії, в принципі, вже було очевидно, що відповідно і нам нікуди не дітись. Нам треба буде виставити співставну кількість бійців. І замість того, щоб восени 22-го подивитися, а які ж дірки в нашому мобілізаційному законодавстві, що заважає це зробити, от, і тоді спокійно, маючи певний запас часу, от, пропрацювати це питання, замість цього більше року була спроба просто відкласти проблему. Знаєте, як в тому старому жарті про вагітність, а я думала, само розсмокчеться. От, ну, абсолютно закономірно і логічно, що за рік нічого не розсмокталось, а навпаки проблема тільки стала дуже вже гострою, коли просто вже фізично не вистачає людей на багатьох ділянках фронту. І тоді в кінці 23-го року про це нарешті заговорили, але, як виявилось, тільки заговорили. От, і так, достатньо довго тягнув Кабмін, поки нарешті все ж таки виконав свою роботу і вніс, власне, законопроект. Законопроект сирий, законопроект недосконалий, але я і зараз не бачу, що заважало, ну, власне, крім безвідповідальності і страху так званих непопулярних рішень, що заважало ухвалити його в першому читанні за основу, а далі в режимі депутатських правок допиляти його до другого читання.
От замість цього пішли гіршим з можливих шляхів. Спершу вносили, якщо пригадуєте, два альтернативних законопроекти, а потім просто змусили Кабмін відкликати цей і, як казали, через кілька днів внести новий. Ну от ці кілька днів вже тягнуться місяць і невідомо скільки ще протягнуться. А тим часом на фронті людей більше не стає. А тим часом, як це не дивно, але люди тільки закінчуються, а не з'являються звідкись з повітря. От і взагалі складається враження, що цивільна влада настільки боїться непопулярних рішень, так званих, що тим часом забула, чого насправді треба боятись. От вони бояться падіння рейтингів. Але, мабуть, варто їм нагадати, що на окупованих територіях рейтингів нема в принципі. Що ні в Бучі, ні в Херсоні поняття рейтинги не було. Там було трошки про інші речі. І взагалі відбувається таке, знаєте, ніби як певна підміна понять. Намагаються зробити вигляд, що мобілізація потрібна армії. А це, м'яко кажучи, не так. Це приблизно з тої серії, що сказати, що воювати потрібно армії, що взагалі армії потрібна ця війна. Ну, це, м'яко кажучи, не так. Наша армія вимушена воювати, тому що от ми тут з вами зараз сидимо в тилу, і ми з вами не хочемо, щоб до нас в дім вдерлись росіяни. Ми не хочемо бути зґвалтованими бурятами, зарізаними чеченами, арештованими ФСБ. От ми з вами цього не хочемо і тому просимо нашу армію нас від цього захистити. А для цього, щоб наша армія могла нас від цього захистити, в ній має бути достатня кількість бійців. Ну, це нібито такі, знаєте, ну, азбучні речі. Тобто, насправді, мобілізація потрібна не армії, вона потрібна нам з вами в тилу, щоб нас могли достатньо ефективно захистити. От, але подається це трошки інакше, подається це так, що ніби це проблема армії. А ні. От з моменту, як людина одягнула форму, от з цього моменту за неї відповідає армія. От з цього моменту можна і треба запитувати генералів, як цю людину тренують, що на цій людині вдіто, чим вона нагодована, які конкретні бойові задачі їй нарізають, реальні чи нереальні. От за це все відповідають генерали, за це все відповідає армія. Але за те, звідки ця людина з'явиться у армії, вибачте, відповідає ми, відповідає тил, цивільна частина нашого суспільства. Ну і, зокрема, цивільна частина нашої влади. Тут є абсолютно чіткий розподіл повноважень, хто з якого моменту і до чого відповідає. От робота армії – війну воювати, а забезпечити армію всім, від грошей до людей – це робота тилу.
І тил зараз свою роботу провалює, на відміну від армії, яка свою роботу поки в умовах наявних ресурсів виконує просто блискуче насправді. От з тим ресурсом, який є, наші захисники реально роблять дива. А тил тим часом просідає, тил тим часом свою частину роботи по обороні країни не виконує. От саме так насправді виглядає картина. Ну і взагалі, я вже почув кілька фраз, які мене просто різанули, там не будемо зараз згадувати конкретно, звідки це цитати, але коли я почув, що я чекаю від військових законопроекта, а до того була прекрасна фраза з іншого, то я спеціально не розділяю персонально, бо тут йдеться про цивільну владу в цілому. А хай мені Генштаб покаже, де взяти гроші. Ну, come on, оце якраз абсолютна підміна понять. Ніхто чогось не запитує, ну, наприклад, в Міністерства фінансів, де копати окопи в Авдіївці. От ніхто не запитує там якесь інше цивільне міністерство, от чим збивати безпілотник. Чогось вважається, що це мають знати військові. Оце робота армії. І так воно і є. Але відповідно, де брати гроші, де брати людей, як писати законопроекти, оце якраз вже не робота армії. Це робота, відповідно, Міністерства фінансів, законодавчої влади, вона того так називається, законодавча, що вона має приймати закони, а не чекати їх від військових. Тому що так можна взагалі далеко зайти. Якщо ми почнемо перевалювати на армію всі проблеми і, відповідно, всі повноваження, а от саме так, неможливо передати відповідальність, не передавши повноважень. От коли ти передаєш відповідальність, ти фактично передаєш владу. І якщо цивільна влада не хоче виконувати свою роботу, свої зобов'язання, хоче, щоб замість них працювала армія, то перекладаємо це на людську мову. Це означає, що хочуть, щоб армія стала єдиною владою в країні. Ну, мені здається, що це не зовсім правильний шлях. От якщо вже армія почне виконувати всі функції, крім, власне, своїх, це вже не зовсім буде називатися держава. От, хоча насправді, якщо поставити армію в такі умови, то вона то впорається.
Це те, до чого ворог прагне.
Знаєте, повірте, якщо мільйону людей зі зброєю сказати, а самі тепер знайдіть собі фінансування, ну повірте, знайдуть. Знайдуть за добу набагато більше, ніж знайшло б Міністерство фінансів. Тільки от тоді мало нікому не здасться, тому що процес буде, м'яко кажучи, некомфортний. От. Або, наприклад, якщо армію поставити перед необхідністю самій себе поповнювати, тобто перевести повністю на неї питання мобілізації. Ну, я дуже легко можу собі уявити, як виходить якась бригада на ротацію, там з 30% особового складу, тому що всі решта 200-300. От виходить на ротацію в Буковель, просто робить там облаву і під стволами каже, а от тепер бігом підписали контракти в Збройні сили. І отак можна за один день там цілу гірсько-штурмову бригаду набрати. От, ну, правда ж, ми з вами не хочемо, щоб дійшло до таких методів.
Звичайно, і як ви неодноразово наголошували, що питання мобілізації – це виключно те, чим ми маємо займатися, я маю на увазі як суспільство, як Україна.
Так, ми цивільні, саме так.
Так, і тут ми не можемо апелювати до того, що там якось замало допомагає Байден, Сполучені Штати, так, це виключно наша відповідальність. Щодо допомоги, якщо все-таки від Сполучених Штатів допомогу в тому обсязі ми не отримаємо, або і взагалі, на вашу думку, чи спроможна Європа, яка поступово прокидається, налаштовується, знову ж таки, на ті виклики, які є, наше виробництво бодай забезпечити на тому рівні, на якому зараз у нас є, ну, візьмемо до уваги навіть і самі артилерійські снаряди?
На жаль, станом наразі ні. Бо це потребує не тільки грошей. Гроші Європа може нам компенсувати, якщо Штати не дадуть. Більш того, в нас самих є дуже значні запаси грошей, які поки що витрачаються на плиточки, фонтанчики, місточки і тому подібні речі. Ми можемо їх концентрувати і передати в оборонний фонд. Але, тобто, те, що вирішується суто грошима, вирішити можна і без Штатів. Але, на жаль, крім грошей, є ще, власне, залізо. І от запасів потрібного заліза у Європи фізично нема. От Франція наразі втричі збільшила обсяги виробництва снарядів, дуже цим пишається, що вони за рік змогли втричі збільшити. І тепер передають нам 3000 снарядів на місяць. Ну, ви розумієте, в нас влітку витрата снарядів була 8 тисяч на день. Зараз у нас 2000 на день, і це реальний снарядний голод. Ми дійсно зараз дуже страждаємо. Це саме гострий дефіцит БК. Ми вже змушені пріоритизувати цілі. Тобто це, якщо раніше достатньо було, ще пару місяців тому важливо було вчасно виявити ціль і передати координати арті. Ну і далі стояло тільки питання, арта встигне відпрацювати чи ціль втече. От зараз абсолютно інша історія.
Угу.
Зараз збирається інформація по цілях і визначається, на яку ми можемо собі дозволити витратити снаряди, а на яку ні, хай поки погуляє.
Визначається пріоритетність.
На жаль, так. І це 2000 снарядів на день. Франція передає 3000 на місяць. І для них це вже досягнення, бо, щоб ви розуміли, річна, підкреслюю, річна норма армії Франції це 7 тисяч снарядів. От командувач армії Бельгії не так давно, перед Новим роком, він порахував, що якщо так воювати, як зараз в Україні, то у бельгійської армії запас БК на 18 годин. Не на 18 днів, на 18 годин. Європа 30 років не вірила в велику війну. Європа 30 років готувалась, що війни в 21 столітті, от вони можуть бути тільки такі, як зараз вони там проти хуситів воюють. Тобто, коли виходить коаліція розвинених країн на есмінцях з супутниковим зв'язком, з авіацією проти якихось там бедуїнів в пустелі, які там от роблять джихад або на джипах, або взагалі на цих, блін, віслюках та верблюдах. Отак воювати вони готові. А тут абсолютно інша війна, до неї не готувались. Вони наразі прокинулись, вони вкладають мільярдні кошти, інвестують в свою оборонну промисловість. Але не все купується за гроші за один день. Є ще такий вимір, як час, і їм треба десь рочки 3 на те, щоб нормально розкачатися. Вони зараз намагаються цей час більше не гаяти, от вливають скільки можуть, але от прямо зараз замінити собою Штати вони не можуть. Вони, на жаль, так само, як і ми. Європейці так само, як ми, знищували свої запаси от, стратегічні, бо вважали, що вже ніколи не треба, а зберігати то дорого. Саме тому достатній для нас запас заліза, так от, щоб він лежав готовий, на жаль, є тільки по той бік Атлантики. От в Америці теж, до речі, зупиняли виробництво, в Америці теж припиняли замовляти зброю, але принаймні там їхня армія виявилась достатньо такою хазяйською, вони хоча б не дали утилізувати більшу частину зброї з часів Холодної війни. <clears throat> Тому в них на складах ще лишилось.
Угу.
От тому для нас настільки критично те, що відбувається в Конгресі США. В залежності від того, досягнуть там домовленості чи ні, в залежності від того, у нас дві абсолютно різні стратегії, ну, принаймні на 24-й рік. Якщо домовленість досягнуть і нам поїде все ж таки БК хоча б на рівні минулого року, то в такому разі для нас дуже важливо робити знов те, що ми робили минулого року: наступати і знищувати росіян, і громити їхню армію, яка, от ми чесно кажемо, що в нас великі проблеми і з БК, привіт Трампу, і з людьми, привіт нашому тилу. Але при тому не варто робити хибний висновок, що у росіян все добре. Їхня армія теж дуже виснажена боями 23-го року. Вони дуже пишаються, що після найбільшої мобілізації з часів Другої світової і за рік тяжких боїв вони зуміли зупинити наш наступ. Ну, до речі, ви взагалі уявляєте собі таку розмову 2 роки тому? От так звана Друга армія світу мобілізувала найбільше людей після Діди воювали.
А взагалі ні.
Це перевіряв, до речі, на жодну іншу війну ні Радянський Союз, ні Росія стільки не набирала. Так от, найбільша мобілізація з часів дідов, а після цього, так і бути, вони змогли здержати хохляцький натиск. І вони абсолютно не впевнені, що вони нас стримують ще один рік. Вони дуже в цьому не впевнені. Тому якщо тільки БК з-за океану приїде, бити, громити, наступати.
Пане Євгене, другий... Так.
А от якщо в Конгресі не домовляться, а, на жаль, останні сигнали дуже неприємні з цього приводу, оскільки особисто Трамп дає команду валити будь-яку угоду.
А якщо ні, хвилинка у нас, даруйте.
Так от, в такому разі, звичайно, в нас лишається тільки один варіант – це якраз окопуватись, закопуватись, ставати саме в глуху оборону. Це треба буде прийняти як реальність, щонайменше на цей рік, а далі забирати гроші з усього, де їх можна забрати, а багато де можна. От і все вкладати в свою оборонну промисловість і теж надолужувати, надолужувати, надолужувати.
І який би варіант не був, ми повертаємося до початку нашої розмови. І в обороні, і в наступі потрібні люди, а це наша відповідальність.
Да, от питання мобілізації взагалі не залежить від того, який з двох сценаріїв буде.
Так,
В обох варіантах нам потрібні ті ж, щонайменше півмільйона людей.
почули. Дякую, пане Євгене. Євген Дикий щойно був в етері Українського радіо, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар». На все добре і до зустрічі, пане Євгене.